Це був такий комбайн, але він дуже став неповоротливий для нас. Тому ми вирішили, по-перше, підтримувати українського виробника. Зрозуміло, адаптовано, використовує нові сучасні технології. Ну, начебто не так багато запитів, але ключове – одна людина. І просто подивитись, от перелік ваших завдань на два роки і перелік Shop-Express, чи воно стикається, чи ні. Клієнт, якщо він вже приходить, то з ним треба танцювати.
Це значить, вона вже щось собі думає. Думає, думає, думає. І потім вона раз і видає.
Це просто кілер фіча, бо я думаю, що багато хто не знає, чим закінчується історія клієнта у нього на платформі. Дві кнопки я нажав Shop-Express, щоб згенерувався каталог з товарами, і додав це в мета в налаштування цей каталог.
Привіт! Це новий запис «Що там є кам». Я Алла Петриченко, засновниця Shop-Express, платформи для створення інтернет-магазинів. Сьогодні з нами на зв'язочку Денис Рогачов. Денисе, привіт!
Алла, вітаю.
Денис Рогачов, експерт з e-commerce з досвідом більше вісімнадцяти років. Має досвід виводу інтернет-магазинів в топ три категорії побутова техніка і зоотовари. Очолював e-com напрямок в Comfy і Master Zoo.
Тому лови з твоїм суперскілами, супердосвідом запитаннячко таке на, на мільйон, як то кажуть. Підкажи, будь ласка, от як, використовуючи Shop-Express як платформу, да, впровадити працюючу воронку продажів для інтернет-магазинів? Тобто це набагато глибше, ніж просто створити інтернет-магазин. Ми хочемо твого досвіду, як зробити так, щоб система продажів в інтернеті працювала.
Це супер класне запитання. Я хочу трошки його розтягнути в часу і, може, зробити більш деталізовану відповідь, а чому саме Shop-Express і чому ми про нього говоримо. Дуже дякую за introduce. Дійсно, у мене дуже великий досвід впровадження e-com різних платформ, різних коробочних рішень, SaaS рішень. І, скажімо так, здебільшого були впровадження великі промислові рішення. І, але прийшов час впроваджувати рішення, котрі закривають потреби саме свого власного бізнесу. В мене є бізнес власний, це бізнес з дружиною, йому більш десяти років, і це творчий бізнес. І ми під час розвитку цього творчого бізнесу за десять років постійно шукали можливість, яким чином можна оцифрувати цей бізнес і дати можливість доторкнутися до нього в онлайні. Було багато різних рішень і за великі гроші, і не за дуже, але під час вторгнення котре сталося в нашій країні, ми дуже переформатували наш бізнес, деякі напрямки закрили і вирішили залишитись на одному з напрямків – це виробництво і продаж наших товарів. Це товари для творчості, це мозаїка. І ми до цього мали платформу, Wix, платформу, на котрій в нас було побудовано майже все. І інтернет-магазин, і сі ар ем-система, і курси, майстер-класи, відвідування. Ну, коротше, це був такий комбайн, але він дуже став неповоротливий для нас. Він дуже став, скажімо так, з рахунком того, що українські напрямки податків, фіскалізації всіх дуже швидко розвиваються. Платформа Wix, на жаль, була не орієнтована під цей час на український бізнес, і ми просто почали шукати. Ну, були ідеї різні, не так багато рішень було на ринку до того моменту, але ми побачили, що під час якраз можливості для України побудувати щось своє власне, багато класних компаній стали займатися інвестиціями саме в розвиток e-commerce, і не тільки e-commerce, взагалі в програмне забезпечення. Тому ми вирішили, по-перше, підтримувати українського виробника. По-друге, ми вирішили, що український виробник буде завжди швидше розробляти потрібні зміни в інтеграціях, котрі відповідають стандартам торгівлі в Україні. Я кажу зараз про платіжні системи, про фіскаліз-, про фіскалізацію. Тому ми вирішили, що наша ключова мета як бізнесу – це не розробка. Наша ключова мета бізнесу – це створення продукту і комунікація з клієнтом. І ми вирішили пошукати на українському ринку продукту. Чому саме ми обрали Shop-Express? Бо ну, це було іннові-, і не було інноваційне рішення, котре домо-, допомогло безшовно дуже швидко зробити всі налаштування. Зрозуміло, адаптовано, використовує нові сучасні технології, нема проблеми з очікуванням якимось, е, дуже зрозуміло. Окрема зіронька вам, окрема пунктик за оцю історію в продукті десять кроків, е, які треба зробити для впровадження власного e-com. Що при саме по вашій пропозиції в адмінки, і, скажу чесно, спрацювало на всі сто відсотків. Що стосується впровадження от саме воронки, е, треба розуміти то, з чого я почав, що кожен бізнес потребує різні етапи взаємодії з клієнтом. Якщо ви тільки починаєте свій бізнес і у вас є думки, з чого почати, яку систему, який сайт і так далі, я от просто раджу взяти, сісти, випити гарного чаю, там матча або пуеру, просто попланувати на два роки, не треба там от довгострокові стратегії, вони зараз, може, не працюють навіть в такі часи. Взяти хоча б на два роки і намалювати свою картину миру, як ви бачите свій бізнес, як, що ви, Що в ньому буде відбуватися? Якщо ви зараз, от прямо на стадії розвитку бізнесу, розумієте, що ви хочете відкривати двісті магазинів, і це про офлайн, і ви хочете, щоб у вас там була омніканальність, і акції працювали однаково все, пишіть це все, задавайте питання, чи може платформа підтримувати це рішення. Але якщо ви особисто продаєте себе, свої консультації, вам треба клієнт, то може і не треба думати о якомусь кастомному рішенні, якоїсь розробки, йти там програмістам платити за якийсь сайт. А дійсно звернутися до рішень, котрі вже є на ринку, такі як Shop-Express, і просто подивитись, от перелік ваших завдань на два роки і перелік Shop-Express, чи воно стикається, чи ні. Якщо воно мачиться, супер, це ваше рішення, то наступний крок, а, це вже думати про цю воронку, де ви будете казати про свій продукт, про свій сервіс, як ви будете збирати ці замовлення, як ви будете обробляти ці замовлення, як ви будете фіскалізувати ці замовлення, бо обов'язково треба платити податки. Нам було важливо побудувати роботу таким чином, щоб не задіювати окремого маркетолога, окремого адміністратора, окремих там бухгалтерів, котрі слідкують, чи всі там пройшли фіскалізації, е, щоб, е, одна людина могла додати новий товар без проблем, е, змінити ціну на сайті, щоб не треба було нічого робити, і щоб це ще було адаптовано і інтегровано з нашою клієнтською базою. Ну, начебто не так багато запитів, але ключове – одна людина. Ми так, е, подивились, чи є взагалі таке рішення і яка повинна бути воронка. Намалювали воронку, і коли ми почали впроваджувати цю воронку з Shop-Express, ми були, були дуже задоволені, бо це було неочікувано, що Shop-Express подумав про деякі кроки, котрі в нас були болючими, е, містами саме в наших продажах. В нас не так багато номенклатур, їх всього-навсього на сайті там двадцять номенклатур, двадцять товарів, вони трошки ротуються. І в нас не так багато трафіку, бо це, е, вузька спеціалізація, це не такий там операційний бізнес великий з продажу там, е, кормів або там техніки. Клієнт, якщо він вже приходить, то з ним треба танцювати. І Shop-Express закрив це питання так, як не зробила жодна платформа. Оце кілер фіча з Телеграмом і ботом, яка показує, на якому кроці зараз знаходиться клієнт до замовлення, вона в нього бере контакти на одному кроці і одразу надсилає в Телеграм-бот, допомагає. Я вам чесно кажу, ми десь, ну, може, відсотків двадцять наших замовлень рятуємо тим, що людина не завжди розуміє, що треба зробити, побоюється. Наприклад, в нас нема сплати при отриманні, в нас сто відсотків сплата онлайн. І для людини це такий середній чек, достатньо там, ну, проблемна зона. Він доходить до чекауту, реєструється, і тут він думає, ой, ну може це, може щось там, може не так. Хоча і є довіра до бренду, а може ні. І виходить так, що ці нотифікейшени в Телеграмі, які розробив Shop-Express, Вони падають, і коли ми бачимо, що п'ять-десять хвилин людина не справляється з цим завданням, ми просто набираємо по телефону і вирішуємо одразу це питання. Це просто кілер фіча, бо я думаю, що багато хто не знає, чим закінчується, чи закінчується історія клієнта у нього на платформі. От він ходив, щось додав в кошик, окей, спрацювала відправка повідомлення про те, що там він забув кошик, все добре. А чому він не закінчив замовлення? Як з ним поспілкуватися? Який в нього контакт? Що з ним? От і ця штука, кілер фіча, просто нереальна. Звичайно, буває так, що люди не, не, там, не зможуть сплатити замовлення, в них там щось не виходить, або картка банку, або щось таке. Ну, ми вже допрацьовуємо цей крок в сі ар ем-системі. До речі, є дуже крута інтеграція не з одної сі ар ем-системи, але ми працюємо тільки з, з одною, котра є в переліку. Вона закриває повністю всі наші потреби, в неї двохстороння інтеграція, е, з Shop-Express.
Е, Ви використовуєте, е, здається, K C R M, так?
Так, саме так. Ми використовуємо K C R M, і, е, останнього часу я бачив, що доробили історію з інтеграцією, прокидуванням замовлень з дисконтом і з промокодом. Зараз це працює ідеально. За що дуже дякую, до речі, ми писали про цю фічу не так давно, там пару місяців, і це все полікувалося. Е, ми використовуємо, бо да, в K C R M ми доганяємо клієнта, е, відправляємо посилання на сплату, і таким чином ця двохстороння інтеграція також, е, працює між цими двома системами, між Shop-Express і між, е, K C R M. То про воронку. Е, ну, наша воронка, вона дуже проста. Ми маємо ін-, Instagram, це наша ключова сторінка, котра монетизує наш бізнес з точки зору трафіку. А, далі цей Instagram, в цей Instagram інтегрован каталог товарний, котрий ми побудували на Shop-Express. Дякую, є супер інтеграція з Meta, е, з товарним довідником, котрий можна вивантажити в Google а, Shopping. І ми це все дуже швидко інтегрували. Я вам чесно хочу сказати, це просто було п'ятнадцять хвилин, дві кнопки я нажав Shop-Express, щоб згенерувався каталог з товарами, і додав це в Meta в налаштування цей каталог. І наші товарчики в виді реклами з'явилися, і переходи по товарчикам посипалися прямо, а, в Shop-Express як замовлення. Оце перша частина нашої воронки. Потім ці замовлення сплачуються і відбувається сплата Mono. Ми підключили провайдера Mono, плата відбувається онлайн, і ми зробили фіскалізацію прямо, бо Mono, банк і Checkbox – це організація, яка о, пов'язана один з одною, і у них безшовна інтеграція, котра постійно в реальному часі підтримується. І ми зробили фіскалізацію саме в Mono, а не в Shop-Express, хоча в Shop-Express теж можна робити фіскалізацію. То в нас відбувається фіскалізація, після цього замовлення падає одразу в сі ар ем-систему, в K C R M, одразу виникає інф-, і notification, а, менеджеру, що є замовлення. В нас підключена інтеграція з Нової пошти в Shop-Express, яку ми використовуємо для вибору відділення, і одразу в той самий день відправляється посилання, змінюється статус, і клієнт задоволений, отримує смс-ки з інформацією про те, що замовлення вже, сплата отримана, замовлення їде. Тобто отакий нас, наша така воронка для нашого бізнесу супер працює, за що дуже дякую.
Чітко, експертно, досвідчено і так, як є насправді. Дуже дякую, що використовуєте Shop-Express, а головне за досвід. І, і знаєш, я радію, що це приносить користь, що це приносить е, маржинальність. Нехай зростає ваш бренд, масштабується в ніші і займає її повністю. Е, є е, ще класний інсайт, такий от я отримала, і вам маю його повернути. Коли наша Вікторія, Head of Content, наша просто зірочка, дізналась, що вона може взяти інтерв'ю е, у Love Mosaic і поспілкуватися з засновницею цього бренду, то вона відреагувала наступним чином. Оу, це Love Mosaic, я їх обожнюю, я була на їхньому майстер-класі в Дніпрі. Я така: ура! То дуже-дуже дякую, що ваш бренд працює. А щодо цих е, шматочків, які складають е, успішний інструментарій в інтернет-магазині для впровадження працюючої і продажної, да, воронки, щоб продавати більше, то мені також е, згадалась нещодавно моя власна історія. Я їхала в Києві в таксі, до мене приїхав пан такого поважного вже срібного віку на пенсії, і поки ми їхали, розбалакались, він мені розказав наступний свій домашній конструктор. Він живе у частному будинку приватному, і його дружина каже: я найбільше боюся моєї дружини, коли вона замовкає. От коли вона мовчить, це значить, вона вже щось собі думає. Думає, думає, думає. І потім вона раз і видає, видає. Слухай, каже, треба на кухні обої підклеїти. І все, каже, і все, це все. Я підклеїв обої, я переклеїв обої, я пофарбував стелю, я перебрав підлогу, виявилося, що треба труби розбирати, я перебрав всю водну систему, ми вийшли на вулицю, я прибив нову дирку, ми зробили отмостку заново, перебетонірували. Тільки тронь інтернет-магазин, який не має нормальної інфраструктури, і це обов'язково свій будинок під ноль знесеш. <laughs> Так і є.
Так, це дуже крутий інсайт. Я хочу сказати, у нас, в принципі, в бізнесі відбувається дуже схоже на вашу історію. І чому? Тому що дружина каже: в мене є ідея, нам треба з цим попрацювати. І Денис одразу включає, бо в мене мислення таке глибоке, включає, як це можна зробити. І дякую, що ми обмежені Shop-Express і ей пі ай, котре покрита Shop-Express, що не можна залізти, ну, крім дизайну, що функції якось там перебудувати, а потім, що воно буде ламатися або щось таке. Ну, і, в общем, е, Остання історія — це з клієнтською базою, бо вона в нас велика, з нею треба працювати, звичайно, як і кожному бізнесу. Ми почали з того, щоб просто проаналізувати, яку е, кількість покупок люб- е, робить наша база, скільки там три покупки займає частка, чотири, коли останній раз купували. Ну і роз- зрозуміло, що це робити там в системах Power B I або Excel, ну це така штука вже олдскульна трошки. Ми вирішили, що нам треба канал комунікації. А на мою думку, найкращий в Україні канал комунікації, взагалі сервіс, це є Спутник, котрий просто об'єднує все, що можна. Е, Тут е, всім хлопцям привіт зі Спутнику і Дмитро. Але є інтеграція в Shop-Express з Спутником. Що ми робимо? Ми завантажуємо всю нашу базу в Спутник, робимо інтеграцію Shop-Express. Причому Shop-Express умна інтеграція, котра інтегрує всі замовлення, котрі є, вона передає як івенти в eSputnik, що дозволяє дуже швидко зробити сегментацію в eSputnik клієнтів по різних е, сегментах. У нас є сегменти, котрі часто купують, є сегменти, котрі відкривають замовлення. І ми з кожним сегментом маємо нову стратегію. Чому так? Бо Аня каже, моя дружина, мій партнер каже: "Денис, нам треба щось з тими клієнтами попрацювати, тим я хочу те розповісти, а цим хочу те розповісти". Ну і от е, це така історія, як е, з стелею, там, да, щось треба під... У нас постійно так і відбувається. Але повертаюсь, чому важливо обирати український продукт? Бо якщо ви оберете закордонний продукт, котрий не орієнтований на український ринок, ви не зможете поєднати ці сервіси між собою. Тобто зараз є відкрита A P I Shop-Express, є відкрита A P I eSputnik, відкрита A P I Checkbox, відкрита A P I Monobank. Вони всі відкриті. Ми використовуємо в бізнесі, наприклад, в нашому, це такий сервіс low-coding у, він називається Makey, котрий об'єднує повністю всі бізнес-процеси між цими системами. Тобто, навіть якщо тобі вистачає якогось логістичного, там, логічного рішення на якоїсь платформі, це можна побудувати на бекі, не знаючи розробки взагалі. Ну, це теж коштує там, умовно, десять доларів на місяць. Тобто зараз світ такий вже сучасний, всі ці рішення з штучним інтелектом, з автоматизацією, котрі допомагають е, любу історію, любу забаган, забажанку цю бізнеса її майже виконати. Тому дуже раджу звертати увагу, да, на діючі продукти. Знаєте, чого мені от не вистачає, якщо от ми кажемо про те, що б хотілося би? Я не знаю, наскільки це стратегічно є можливим, але е, бачив раніше на великих проєктах, коли проєкт прям вів сторінку і показував найближчі апдейти, які будуть у проєкті. От йому було прям, він не боявся, відкладав, показувати свою стратегію на рік і казав: в нас в цьому році там чотири ключові завдання, наприклад, там впровадження модуля, там отримання е, всіх комунікацій от від соцмереж. Да? Для бізнесу це допомагає зрозуміти, ну, бо не кожен може звернутися до власника або в чаті написати і запитати, що ви там в цьому році плануєте таку штуку робити чи ні. Мені здається, що це дуже допомогло розуміти, я з вами взагалі вже в нас там назавжди, чи там ви тимчасово закриваєте такі рішення. Але я вам, ну, не знаю, якщо є така можливість по, хоча б там на квартал, на два квартали тим, чим ви ще займаєтесь, показувати, це було б дуже класно.
Дуже дякую. І у нас дійсно є цей flow, він гарно побудований в команді, називається там Shop-Express Insights. Тому якщо є побажання, що має місце Shop-Express, то пиши, будь ласка, я обов'язково поставлю в нашу групу, вони візьмуть в задачі, і це буде виконано. Дуже дякую. От корисно, бо не була б українська платформа такою, якщо б клієнти були байдужі користувачі. Тобто в-, м-, ми соткані, побудовані з того, що п-, просив бізнес. І це дуже-дуже важливо, тому допомагає всім іншим. М, ну, вже мати все готове, да, коли береш інтернет-магазин. А без цього, ну, були б ми конструктором лендінгів, певно, і все.
На що хочу звернути увагу, і це порада вже для наших е, глядачів, котрі будуть нас передивлятись. Я хочу сказати, обов'язково, коли приймаєте рішення впроваджувати Shop-Express або інший продукт, одразу думайте, хто це буде робити. У вас не буде точно часу сидіти, підбирати кольори згідно брендбуку, або там двігати, рухати копірайти, всякі річі, або співставляти по артикулам товари при інтеграціях, щоб фіскалізація була нормальна. Там є нюанси в кожному, ну, в кожному провадженню. Думайте, хто це буде робити. Я раджу подивитися, є там на Shop-Express купа пропозицій по різних напрямках, і по впровадженню, і по S E O, там, по рекламі, по всіх нам. Але зробіть це заздалегідь, бо це може трошки коштувати грошей, щоб ви теж розуміли, що, ну, це є важлива частина. Звичайно, можна взяти топ десять порад, котрі є в системі, зробити самому на перший крок якийсь, е, може зробити невірно, але буде непогана якась консультація, навіть на етапі вашого закінчення ваших робіт, щоб перевірити, це теж буде дуже гарна порада.
Сто відсотків. Дійсно, є пропозиції партнерів, вони навіть у нас на сайті розміщені. І є такі специфічні деякі задачі, буває в бізнесі, які, ну, варто поручити людині, наприклад, там робота з товарним файлом. Тобто вони бувають різні, іноді хочеться, щоб хтось сів, його там переструктурував, наприклад, по категоріям тощо. Так, дійсно, допомагають сто відсотків. Але буває таке, що і сам підприємець сів, зробив, ну, якщо любить або якщо хоче себе в цьому спробувати. Все, все залежить дійсно від, е, структури його вже бізнесу, да, від системності, ну і від часу.
Тому так і так можна. Дякую дуже, Денисе. Ти сильно-сильно допоміг сьогодні нашим українським підприємцям. Я впевнена в тому, що це відео мега корисне, просто як гайд, підказка, отак один, два, три, такий же степер, як робити. Скажи, будь ласка, чи можна залишити під відео отут контакти твої, як експерта з електронної комерції, щоб наші глядачі, любі, могли звернутися, проконсультуватися? Що скажеш?
Ну, по-перше, можна просто коментарі писати під відео, я буду передивлятись, відповідати. А, для мене це гарна практика, бо це і мене розвиває, може, будуть питання якісь, котрі я не знаю, і якраз пошукаю щось. По-друге, так, можна залишити контакти, якщо буде питання, то я зможу на них відповісти. Але що хочу сказати, що задавайте питання, шукайте відповіді, це я вже кажу нашим глядачам, бо якщо у вас є якась ідея, про неї ніхто не знає, то це не дуже гарна історія. Як каже мій вчитель по музиці, написаний трек стіл нічому вас не вчить. Його треба обов'язково комусь показати. <laughs> Тому пишіть, задавайте питання, і буде розвиток. Дякую вам, Людмила. Да.
Дякую дуже, що був сьогодні з нами на зв'язку. Дякую. Гарного дня.
Навзаєм, до побачення.